Головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ у Рівненській області зупиняє свою роботу. Відтепер в планах об'єднати три області – Рівненську, Волинську та Житомирську.
Щодо послуг, то звичайні громадяни, які мешкають в Рівненській області або в інших регіонах, вони не отримують жодних, умовно кажучи, змін, не побачать. Ми розраховуємо виключно на покращення надання послуг. Щодо зменшення апарату, щодо зменшення керівного складу, а збільшення саме тих працівників, які працюють з відвідувачами сервісних центрів.
Відомо, що на сьогодні найзатребуванішою послугою є обмін водійського посвідчення у громадян. Скористалися такою послугою майже 9 тисяч осіб.
Зазвичай зараз саме більше міняють посвідчення водія водії, які отримали посвідчення водія дворічні. З іспитом на 2 роки. Якщо вони не допустили більше трьох помилок, вони приходять, спокійно його міняють. Якщо допустили більше трьох помилок, мають склати теоретичний і практичний іспит. Скільки приходить приблизно на реєстрацію в загальному і по екзаменаційній діяльності приходить до 500 людей на день.
Обміняти водійське посвідчення можна і онлайн у кабінеті водія або у застосунку «Дія». Цей варіант підходить особам, чиї посвідчення відображаються в електронних сервісах з фотографією.
Водій замовляє посвідчення водія, яке в подальшому буде доставлено до відділення Укрпошти і додатково сплачує за логістичні витрати в районі 300 гривень. В іншому варіанті фізично звертається до територіальних сервісних центрів МВС і оновлює своє посвідчення водія.
Дані зміни, як стверджують представники МВС, не вплинуть на отримання послуг. Вони, як і раніше, будуть доступними у будь-якому сервісному центрі МВС в трьох областях. Олеся Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.